У мене є відповідь.
З чим це пов'язано?
Е, Тому що коли ти працюєш е, в сі- в сітєвих салонах, ти обмежений, ти маєш е, задовольнити потребу клієнта, і, те, і тобі клієнт диктує, що ти, ти йому будеш робити, який колір.
Якісно потрібно зробити.
Да, да. І з- зазвичай е, м, клієнти озвучують: е, мені чистий-чистий блонд, мені тільки без червоного, без рудого, без фіолетового, отак от обережненько, обережненько. І тоді в тебе роботи виходять, м, ну, невиразні, вони, ну, трішки світліше, трішки темніше, трі... вони, вони один на одну схожі. А коли я почала працювати в MOSTTON, завдяки підбору образу, завдяки роботі з колоротипом, в мене змінились мої роботи, ну, на сто відсотків, я можу це сказати, вони стали яскравіші, виразніші, і вони не похожі один на одного, все одно там є мій почерк. Тепер в моїх роботах, на моїй сторінці, видно мій смак.